Тим часом миколаївська Врадіївка дедалі більше нагадує американський Твін Пікс. Катувати і ґвалтувати там, переконують місцеві мешканці, почали не минулої неділі. Люди гинуть і зникають у селищі не вперше, а за всім стоять начебто місцеві шерифи. Історія Ірини Крашкової взагалі обростає містикою. Звісно, сільські балачки річ не надто вже об'єктивна, але у Врадіївці пригадують події кількарічної давності і розповідають: тоді у селище завітали чаклуни і напророчили, що про тутешніх катів почує уся країна.
Родичі затриманих Євгена Дрижака, Дмитра Поліщука та Сергія Рябиненка у їхню провину не вірять. Проте у Врадіївці вони такі єдині. Місцеві мешканці звинувачують правоохоронців не лише у побитті і зґвалтуванні Ірини Крашкової, а й ще у двох убивствах. Мати таксиста Сергія Рябиненка з журналістами ані бачитися, ані спілкуватися не бажає. Про її сина розповідають сусіди.
Ну, я ж кажу, ми за ним нічого не можемо сказати, тому що вони діти дуже хороші, ну, дуже тяжко їй це пережити.
Батько міліціонера Дмитра Поліщука певен, син не міг вчинити того, в чому його звинувачують.
На даний час, наскільки я знаю свого сина, наскільки я бачив ті тряпочки, що там написано, тряпочки. Не офіційні бумаги, а тряпочки.
Але у Врадіївці вже пішли чутки. Затримані правоохоронці причетні до вбивства 15-річної місцевої жительки. У 2011 році біля ставка знайшли тіло. Слідство буксувало. Родичі жертви тоді звернулися навіть до екстрасенсів. Ті пророкували трагедію з Іриною.
Екстрасенси сказали, що слідуща жертва останеться жива, але їх викриють. Так вони і сказали.
Вбивцю школярки досі не знайшли, але в злочині зізналися 11 чоловіків. Згодом ті заявили, свідчили проти себе під тиском і тортурами. Троє з підозрюваних вкоротили собі віку у СІЗО.
Вдумайтесь, 11 чоловік зізналися в скоєнні злочину загиблої дівчини 2 роки назад, отут в центрі селища на ставку. Всі ознаки цього злочину точно такі, як були і з Іриною. Всі одинаковий почерк.
Селяни певні, до розслідування справи 2011 року були причетні і Поліщук, і Дрижак. Проте факти цю версію спростовують. Сусід Євгена Дрижака розповів, правоохоронець працював на той час в іншому селі, а міліціонер Дмитро Поліщук в цей час ще навчався в міліційній академії у Харкові.
А це він, мабуть, з рік працює у цьому уголовному розыску. Він більше не працює, мабуть, з рік.
Попри містику і здогади, одне відомо точно – Ірина Крашкова була добре знайомою з людьми, яких назвала своїми кривдниками. Від райвідділу міліції до магазину, де працювала Ірина Крашкова, 10 хвилин ходу. Вони розташовані на одній вулиці. По дорозі на роботу і з роботи правоохоронці заходили до магазину за покупками. Тож продавчиня Ірина Крашкова добре їх знала. Олена Ваніна, Андрій Ванін, Миколаївщина. Новини 2+2.